Фармадол таблетки від головного болю.
Юлія Паєвська, широко відома як Тайра, парамедик і волонтер, засновниця евакуаційно-медичного добровольчого підрозділу «Янголи Тайри». Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, врятувала від смерті понад п'ятсот українських військовослужбовців, зокрема і в оточенні Азовсталі. шістнадцятого березня двадцять другого року потрапила в полон до російських окупантів, в якому провела дев'яносто чотири дні. Після визволення продовжує працювати на медичному фронті, є членом збірної України на іграх нескорених.
Ну що, власне, тепер Юлію Паєвську Тайру чекаємо тут в гостях. Вона за лаштунками. Юль, заходьте, будь ласка, раді бачити дуже.
<laughs> Доброго ранку ще раз.
Привіт, привіт, привіт.
Давайте обнімати ще раз, да.
Рада бачити.
Привіт.
Да.
Так, проходь, Юлечка, проходь, будь ласка.
Ще раз обнімашки, це важливо, да. Е, тому що розмова буде е, такою е, складною, важкою, тому що я знаю, як зараз розірвуть фактично наш інстаграм і наші соціальні мережі. Одразу знайдуть, ага, ну так ти за це відповідаєш, іди сюди. Але перед тим, як це буде, ми просто хочемо чітко записа- зачитати, що ви написали в своєму Фейсбуці, якщо можна. Я прямо чітко цитату. Це не посада, пише Юлія, це не робота, за це не платять гроші. Це винятково волонтерське навантаження, тобто це сам головний головняк. Е, голий, перепрошую. Ну і можливість допомогти знайти нове рішення для старих проблем, хвіст, який тягнеться нашою армією ще з часів совка. Е, чому ви на це пішли?
М, Насправді так сталося. Я не очікувала, що там м, виберуть мене. Насправді мусили, мусили бути вибори
Угу.
Угу.
ось в цій групі. Але якось так сталося, що ну, зручно там Тайра, ну нехай Тайра відповідає. Тобто це було сказано якось так, е, ну, між, між справами.
Угу.
Угу.
А е, вийшло, ніби мене призначили. Насправді <laughs> ні. Ну, і насправді ті, хто думає, що це якесь, е, якась честь чи щось таке, це вони дуже помиляються через те, що це, це дійсно голий головняк.
Голий головняк.
І е, це не про медальки чи е, грамоти, це про відповідальність в першу чергу.
Ну, але якщо Міноборони створило, ініціювало створити цю робочу групу, значить, вони бачать проблему.
Ну, звичайно,
Значить, вони розуміють, що з цим треба щось робити, і їм потрібні люди, які безпосередньо на своєму досвіді з цим стикаються, правильно?
ті, хто знають, да. Наприклад, там є прекрасні волонтери, котрі вже створили е, систему, яка працює.
Угу.
І на їх досвіді, безцінному досвіді, м- Буде ґрунтуватись зміни, що стосуються В Л К. Але насправді, насправді В Л К – це тільки маленька проблема з того, що існує у нас.
О. Юль, ви сказали, волонтери створили систему. Тобто на державному рівні її як такої її немає. От давайте з цього маленького В Л К, як ви кажете, маленького до цього почнемо. Та? Ми е, помічали дуже багато черг, ми спеціально навіть познімали дещо, е, і у Києві, і не тільки, які черги величезні стоять е, по В Л К. А ви кажете про волонтерську систему, яка може це частково вирішити. А хто за це в державі відповідає? Це Мінсоцполітики, Міноборони, Мінветеранів, хто?
Що стосується В Л К, це дуже стара проблема, вона не ф- не реформувалась дуже-дуже давно.
Ага.
І саме звідти е, і витікає оця вся зам-, е, ну, оці, оці черги з- саме звідти витікають. Тобто нам треба абсолютно по-новому підійти. Наприклад, у Львові як зробили, почали волонтери, зробили е, спершу прийнятне е, середовище для того, щоб очікувати. Потім зробили електронну чергу.
Ага.
Угу.
І е, воно дійсно зараз краще. І хлопці кажуть, що краще. Е, Тобто вони молодці. Звичайно, це було в співпраці з, <laughs> з В Л К. Е, Я маю надію, що м, нам вдасться, ну нам, е, державі вдасться, нам всім, держава і є ми насправді, вдасться все це якось, е, ну не якось, а абсолютно чітко е, реформувати. Звичайно, не, воно не буде отак, в одну секунду воно не станеться.
Угу.
Але е, коли я проходила В Л К, я теж стикалася з проблемами. Але це, але це було, це було давно, і таких черг не було, бо не було стільки поранених.
Схоже дуже, да? Ви бачили ці черги?
А зараз вони є, зараз вони збільшуються.
Зараз, зараз вони є, система не розрахована на такий наплив.
Але
Законопроект є один, який хоче розширити, власне, кількість медичних закладів, які можуть брати участь у В Л К.
І залучити цивільних. е, Це частково вирішить проблему, але проблема не тільки невстачі а, лікарів чи спеціалістів.
Це вирішить проблему?
угу.
А, проблема також в тому, що ц- все це треба, ну, е, створити умови для хлопців, щоб їм було е, комфортно, по-перше. Бо ви бачили оцей жах і е, хлопці на милицях.
Стоять
Я просто, знаєте,
Сто- Стоять і вони чекають, коли відкриються двері.
годинами в чергах, чекають, так.
Далі вони всі заходять. Ті, хто на милицях, звичайно, йде- ну, це жахливо. Через те потрібні дійсно електронні черги. Потрібно а, все це у- узгодити і налагодити.
ну, у Львові ж зробили. От ви кажете, що є е, система, яку бачать волонтери або десь на місцях бачать, та? До кого стукатись, до якого міністерства, умовно кажучи, щоб це запровадити на всіх регіональних рівнях і на загальнодержавному. Ну окей, є законопроект, добре, слава Богу, але...
Ця, ця проблема, як і більшість проблем, не тільки в медицині військовій, не тільки у війську, не тільки А, це, це глобальна е, проблема. Все, що, тому що все це лежить на стику декількох міністерств.
Ах ти, господи, як завжди.
Як
І як завжди не
Ага.
завжди, да, да.
вистачає комунікації, але військові...
І оця координація, оце мусить бути вирішено.
Ну просто військові зараз у нас в пріоритеті. Ми розуміємо, що питань дуже багато, да, і вони мають знайти між собою, я маю на увазі оці декілька міністерств, так, знайти ту потрібну комунікацію. Але ж окрім того, що немає якісної інфраструктури, не вистачає лікарів зі зрозумілих причин, ще ж є і бюрократія, величезна кількість довідок, які треба отримати військовим там, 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 потім все це принести знову ж таки в лікарню.
Ну, правда. Ну,
Це просто, ну, якийсь квест жаху, який ті самі військові на милицях проходять.
це все, це все наслідя Совєтського Союзу.
Що з цим робити?
А, коли людина взагалі, людині взагалі ніщо не ставили, тобто людина не була в пріоритеті.
Цифровізувати якось?
У нас в державі мусить бути людина в пріоритеті в першу чергу, особливо воїни, котрі захищали, захищають країну. І багато з них хоч, хочуть повернутися на фронт, але бачачи таке ставлення, ну, вони задумуються.
Розчаровуються просто.
Да. Насправді проблема в координації, так само, як в цій групі, я не як командир якийсь там щось таке. Я всього лиш координую, бо я, я зібрала багато інформації <coughs> з тих питань, що потребують нагального вирішення. І, <coughs> перепрошую. І я пропоную просто координуватися всім, хто залучений в цю групу. Точно так же і в державі всі мусять координуватись, бо проблеми маємо і з евакуацією, і з евакуаційним транспортом. Це велика проблема.
Угу.
І з виїздом поранених е, е, вояків за кордон для лікування. Бо це теж на стикі кількох, кількох е, міністерств, і е, іноді це навіть не тижні, це місяці займає.
Угу. І реабілітації, так.
Тобто закордонні медики готові прийняти. У нас оформлення документів займає там місяць, два
Угу.
Немає злагодженої координаційної роботи декількох.
місяці. Так, час спливає і, і проблеми. А, є суто юридичні питання. Ну, наприклад, Масіна є молодець, і, і там ще є люди, які залучені. А проблема... Ну, я...
От, Юль, слухаю вас. Традиційна наша проблема, розгалуджена відповідальність. Та от я пірну зараз Superhumans, це приватна ініціатива. Ви Масі згадали, дуже приватна ініціатива те ж саме. Я от думаю, може насправді до біса всі ті міністерства, може ті приватні ініціативи зараз і вирішать цю проблему. Їх багато зараз, вони ґрунтуються, просто не заважати.
Ні.
І вони швидше
Не вирішать?
Ні, не вирішить.
механізм створюють.
Не вирішать.
Ні, ні.
Чому?
Держава є держава, і це все мусить бути вирішено саме на державному рівні. Саме для того залучені волонтери, щоб вони своє бачення сказали.
Ага.
Розробили, хто в змозі це зробити, план дій, ну такий,
Чіткий алгоритм.
і чіткий алгоритм.
Угу.
Далі держава, звичайно, в Як це сказати?
Впроваджувати має.
Ні. Держава відкоригує згідно своїх постанов і можливостей, бо деякі речі на рівні держави, те, що волонтери роблять швидко, на рівні держави це може затягуватись.
Угу.
Тобто, ну, наприклад, ремонт там в цих приміщеннях це треба зробити.
Угу, угу.
А далі ще проблема існує в тому, що лікарі а, виснажені. Вони починають не дуже чемно розмовляти з хлопцями. У хлопців у більшості П Т С Р, а проблеми психологічного, до речі, психологічної реабілітації.
Угу, угу. Угу.
Це надзвичайно, це ще один.
Це ще один вектор дуже великий, так?
І,
А коли система от така, то це абсолютно перпендикулярно йде психологічна реабілітація.
так, так, фактор особистості. Тобто у, лі, у лікарів теж П Т С Р, тільки
Абсолютно.
Через
інший, да,
Абсолютно.
виснаження, так.
через виснаження, через те, що вони бачать постійно кожен день оці всі.
Абсолютно. Юль, маємо сходити на рекламу зараз коротенько, але просто після реклами хочу, щоб ми повернулися до законопроекту, тому що там, я ще зачитаю, що там прописано конкретно, скасування розслідування поранення. Зараз от така, там фактично фраза чітко прописана. От така. Що це означає? Це добре чи погано в, в рамках законопроекту? Давайте після короткої реклами поговоримо.
Прем'єра.
Що залишалось за лаштунками новин вже більше року повномасштабної війни?
Олексій Резніков відкриє Дмитру Комарову таємниці переговорів з ворогом.
Найскладніше рішення, яке ви прийняли?
І як тільки я це зробив,
Як Україна проводить контрнаступи.
ми використовували систему «Очі». Зараз можна сказати про такий проект.
Та як Москва пішла на дно.
Ми це тримаємо в кишені для того, щоб потопити ще декілька їхніх кораблів.
Спецпроєкт Дмитра Комарова. Рік за кадром. Міністр. У п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.
Юлія Тайра Паєвська сьогодні у нас в гостях, і говоримо про вашу взагалі нову задачу вже, не як легенду, а як людину, яка взяла на себе головний біль. Та? Ну, давайте
Ні,
Зазначимо, не як...
будемо.
насправді я, я маю надію, що це вся група буде разом працювати. Що, е, е, насправді там є люди, які готові перебрати на себе цю функцію, і я радо віддам, без проблем. Бо якщо хтось, знову кажу, якщо хтось думає, що це про плюшки, там, про якісь там нагороду чи щось таке, то, то вони сильно помиляються.
А як посада ваша офіційно називається?
Ніяк не називається.
Не як
Бо це не
У мене немає офіційної
називається?
посада, так?
Ну, це не посада, а це, як, умовно кажучи, це комісія при Міністерстві оборони.
посади. Я, я це сприймаю як координатор всього лиш, да.
Координатор. Угу.
А, ну,
Ну, ясно. Ага. Давайте
Так.
Це, це, це був сюрприз для мене, насправді.
зараз. Ну, дай Бог всім таких сюрпризів, знаєте.
Давайте продовжимо про В Л К.
А от, ну, це так, я намагаюся організувати як можу.
Серйозно?
Знаєте, <laughs> зранку, зранку не дуже. Кажуть продюсери, що зранку організувати не можна. Але, слухайте, ми ж люди зранку і ввечері. Тому... <laughs> Так, давайте до законопроекту повернемося. Ми з лаштунками трошки вже про нього поговорили. Для того, щоб спростити черги, спростити механізм отримання всього і всіх, та, під час того ж В Л К, в законопроекті передбачається скасування розслідування поранення. Умовно кажучи, про що саме йдеться? Не будуть забирати час на цю довгу комісію, а де, а як, а чому, а важкість травми, це ж все визначається, це все час.
Так, так.
Та?
Це те, що визначається цим розслідуванням, власне.
От. І черги, умовно кажучи, зараз я перекладаю авторів законопроекту, мають спроститися. Це вихід, на вашу думку, зараз, у цю мить?
Ну, м- можливо, на даний момент це вихід, але я думаю, що розслідування е, все одно буде, або, е, але пізніше. Я уявляю, як, яке навантаження зараз на органи, що ведуть розслідування, проходить. І, е, звичайно, випадки, коли а, якась ем, злочинна е, с- составляюча була,
Ага.
Мгм.
я думаю, що вони будуть розслідуватись, я, е, по-любому, то, що <laughs> називається. А там подивимось. Я, я не уявляю, як вони собі це уявляють, да, як вони хочуть це спростити.
Тобто, як вони хочуть це спростити, та, умовно кажучи.
Механізм я не розумію. Ну, я і не спеціаліст в цьому, тобто мені важко.
Угу.
Просто далі, Юрій, знаєте, чого бояться? Тобто зрозуміла логіка зараз, щоб спростити черги. Але далі оці розслідування, насправді, вони що визначають? Вони визначають групу інвалідності, можливо. Вони визначають виплати, та вони визначають, по суті, нагороди, до речі, та вони визначають усі ті, умовно кажучи, плюшки, які дуже життєво важливі для людей.
Виплати, які будуть, так.
А, і далі може бути такий gap, кажучи англійською мовою, в законопроекті і в долях людей, які потім не зрозуміло, як треба надолужити. Але зараз цю проблему вирішить, от прямо тут і зараз.
Ну, це прискорить насправді процеси, це класно. Але, як ми вже казали, це може привести до хабарництва, підвищення рівня
О.
Або до спекуляції якоїсь.
хабарництва. А якщо мається на увазі саме те, що, про що ви сказали тільки що.
Ага.
Але знов-таки я наголошую, що всі натяки на хабарництво, там, коли тобі пропонують, давай хабаря, я тобі дам групу, там, все це мусить бути от просто тут же повідомлено до Ес Бе У.
А як і куди? Оце має фільмуватись, телефоном, так от на телефон записуватись. От логіка яка? Логістика, точніше.
Це вже нехай розбираються спеціалісти, да.
Це вже слідчі органи знають, так?
Ну от ви б як порадили б?
Ну, хтось може записати на телефон, хтось може там листування.
Але звертатися поліція, С Б У, прокуратура, куди?
Це одразу на С Б У, це не питання поліції, це питання,
Угу. Угу.
Юль, ігри нескорених.
да.
Не відпустимо без них,
М.
Будете брати
да.
Я буду, ну якщо я буду жива там і, і
участь чи ні восени?
Так, ну не
Ну, а взагалі план-,
більш-менш здорова, да, то
починайте, не починайте оце.
планували, правильно?
я буду. А?
Планували?
А я, коли мені повідомили, що засновники ігор виділили для мене спеціальне місце в команді, ну, ну, це, ну як я можу відмовитись? Ну, ну чесно,
Юля, не треба оцих буду жива, здорова, будете живі і здорові.
Будете обов'язково.
ви знаєте, я вже, <laughs> я вже ні на що не розраховую.
Е,
Я просто живу на світі.
слухайте, зараз нас, нас тисячі людей зараз дивляться, точно бажають вам того і сили, і здоров'я, щоб ви такого не казали, щоб не наврочили, бо, знаєте, ми зараз усе віримо, треба поменше таких, знаєте, речей казати, тільки життєстверне. Так воно легше буде йти.
Ну, от я сьогодні, я, я до вас їхала шикарним Києвом, квітучим, прекрасним.
Енергія в космос.
І така весна, і світлий день, і нехай він буде світлим для всіх.
Тайра наша, спасибі, що знайшли час.
Дякуємо. Юлія Паєвська.
Успіхів. Якщо що, передавайте комусь а, цю посаду в лапках.
Ой, да, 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 забирайте, забирайте.
Якщо що. Це якщо кастинг був в сніданку, да, якщо хочете, будь ласка, беріть, Тайра готова віддати, проконсультувати, якщо що. А поки що, а поки що насторожі.
Без проблем, да. А у мене список там на сорок питань, і всі вимагають негайного рішення. Mm-hmm.
От можемо, ми вас тепер можемо запрошувати ще частіше, щоб по цим пазликам, знаєте, покроково всі ці питання розбирати і розглядати.
Там капець вообще.
Сніданок триває, Тайра була в гостях.